Останній гідний прапор на даху, мов осередок справжності й довіри.
Історія українського прапора, що майорів на вулиці окупованого Маріуполя, лягла в основу вірша Оксани Стоміної, а на музику слова поклав В'ячеслав Купрієнко.
Пісні ще з першої окупації Маріуполя в квітні-травні дві тисячі чотирнадцятого року. І коли вже вони повісили всі свої ганчірки російські, ДНРовські на всіх державних установах міста, але в центральному, в центрі міста, і там якимось чудом, дивом залишався прапор України декілька днів. І Оксанка кожен ранок дивилася, чи є він там.
З цією та іншими історіями воєнного часу В'ячеслав Купрієнко виступив перед працівниками комунального підприємства «Електротранс». Пісні перегукуються із його особистим досвідом. Це окупація рідного міста Алчевськ, що на Луганщині, та початок збройної агресії, після якої виконавець чимало часу проводив у зоні бойових дій із волонтерською допомогою та піснями.
Я співав Лелека над Донецьком пісню. Я читаю в Фейсбуці просто, в Фейсбуці вірш хлопчик написав. Я сьогодні літав над Донецьком, я сьогодні над домом літав. І все, і мене накрило. Оці дві рядки, розумієте? І оце моє, тому що моє Алчевськ так само, я не можу додому потрапити.
Наша дружба з В'ячеславом розпочалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли слово волонтерство воно ще не було таким розкрученим, модним. Ми просто робили свою роботу. І на хвилі волонтерства ми познайомились, співала душа людини, яка знає, що таке війна.
Пісні, представлені для працівників «Електротрансу», написані здебільшого з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого років.
Багато хто думає, що війна в двадцять другому почалася. Насправді війна почалася в тринадцятому році, коли це піднявся Майдан і коли Україна зробила свій цивілізаційний вибір.
Нині, за словами Сергія Бобуха, тридцять вісім працівників «Електротрансу» захищають Україну на фронті. Ще п'ятеро героїв віддали у боротьбі своє життя. Тим часом у Хмельницькому працівники підприємства гуртуються заради того, аби підтримати захисників.
За дві тисячі двадцять четвертий рік ми долучились не лише податками, бо «Електротранс» оплачує сорок п'ять мільйонів гривень лише податки в бюджети усі рівні. Але й благодійні фонди було перераховано, перераховано понад триста вісімдесят тисяч гривень. Тому що війна є, зацепила кожну родину.
В лісах, на воді, у болоті, а кажуть, цариця полів, себе не жаліє піхота, розгромлює вщент ворогів.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Не жаліє піхота.